Всім дратуті, з вами знову Кнайт, і до нас прилітає досить чудовий бій на тайпі 71. Ну, цей бій більш на велику кількість демеджа та хорошу гру, як то кажуть, живи до кінця. Ну, поїхали дивитися. Поїхали дивитися. В даному бою я викину сюди там, ну, скріни з результатами бою і так само результатами всієї команди. Тому ви побачите це все. Ну, 8К шкоди, 8К шкоди доволі, доволі багато для тайпа 71. Машинка доволі є не ДПМною. Ну, 9,7, да. Трошки, трошки є, да. При 400. При 400, 400, 400 в нього вроді. Ну, це трошки багатенько. Так. Ну і як бачимо, їде тайп наш герой, їде в місто і заїжджає сюди з єдиним своїм союзником, ну, взводним на Йохові. Все, їх тільки тут двоє. Якщо сюди приїжджає більше половина команди, їм тут роблять амінь. Але сюди приїжджає більше половина команди і дивимося, як вони далі грають. Є Е100, є К-91, є Е3. Плюс, якщо подивитися, тут два Е100 взводом грають, значить другий Е100 десь тут теж є. А наш взводний катається в місті на другому, ну, через будиночки там. Дві ПТ, Хорі тут ще є. Короче, вони двоє, тут проти п'ятьох суті. Ну, поки що світиться четверо. Ага. Вот і закатують, вот і Хорі, блін, закатує. Йох так ж нормально. Бортом танкуємо. Ми таке любимо. Ми таке любимо, поважаємо. Напевно, той Хорік матюкається. Так, мінус один пішов, це в нас хто? Хорі пішло, да? Спати. Так, Е101 закатив, Е100 другий закатує. Ну, Е100, щоб забрати на тайпі, типу, то треба, ну, досить <laughs> багато часу. В Е100 є багато ХП доволі. І складно. Прижимає нашого взводного, і просто він тут не зможе його пробити. <laughs> Але взводний звітом виїхати не зможе. Так, ну працюють по фокусу. Отут в цьому моменті можна дати назад, щоб лоб підставляти під Е100. От даєш назад, лобом підставляєш під Е100, вирулюєш там в сторону трошки і стріляєш сюди. Ну так підставляєш жопу, так може підпалити, там БК вицілити, ще щось. Неприємно може бути. Так, починає об'їжджати, ну Е100 теж там тормозить трошки. Один Е100 по одному стріляв, другий Е100 по другому. Ну, хто зараз на Е100 буде грати? Блін. Зараз на Е100 будуть грати тільки такі Е100. <laughs> І я не знаю. Ну, бачите, нашого взводного там просто прижали. Але Е100 пробує його виковирити. Він звідти виїхати не може, але це йому і мінус, і плюс. Бо звідси, типу, цей. Не може його пробити. Ну чому Е100 не під'їде туди і не доб'є його, я не знаю. Так, їде сюди К-91 і Е3. Не знаю, де вони були раніше, вони там, походу, з нашими бадалися. Не могли приїхати це. <laughs> Так, К-91 зараз забере, да, забирає. Але нормально пожив, да, постояв, ну, типа, епік. 5К шкоди, 5К шкоди. Забираємо зараз К-91, Е3 лишається, Е3 треба зараз забрати. 5300, нормально. Ну і лишаємося 3 на 3.
У нас є хоріше фульна. І хто в нас ще лишається? Є п'ятий. Ось він приїхав. А проти нас лишається Т-30 Леопард. Ну, Леопард небезпечний, Т-30 теж може добре покусати, блін. Ну що, дві тички два рази стрільнув і забрав. А він, якщо не помиляюсь, то фуловий. Да, він приїжджає, але він тут буде тупити. От дивіться, він, по-перше, виїхав забагато. Ну окей, добре, там може цей не відреагував, знаєте, нормально. Може, щось там не знав. Ну тут акуратно, бачите, стоїть через башню, але він так само тайпа не може пробити. Ну, типу, я не знаю, чому бояться тайпу кидати в лючок. А от тут, дивіться, як він виїхав. Ну це щось. Він зараз буде по цій горці просто кататися. Так, справа у нас леопардик, Є3 забрали. Ну і просто катається по горбику. Ні, щоб зайняти собі зручнішу позицію. Все. Ну, типу, так бортом викатувати. Ну, в принципі, там Т-30 небагато броні, там тільки башню можна танкувати і все. Так, ну є 6500, і тут леопардик починає нашого Е5 наказувати. Ну, леопарда наш герой робить правильний вибір, просто рішає просто їхати. Так, леопард стріляє по катках Е5. Типу, для чого ти стріляєш по катках Е5, якщо ти приїхав в притул і стріляєш по катках? Це тебе це не спасе, коли на тебе їдуть два танка. Стань з відстані через засвіт на леопарді через засвіт, це досить можна. У леопарда досить сильний засвіт, якщо не помиляюсь, саме більше ВСТ. І шмаляй, шмаляй, два тяжа лишилось проти тебе. Ти приїжджаєш в притул, блін. Я розумію, там Т-30 поміг, ну якщо бачиш, Т-30 зливається, тікай, розвертайся і їдь. Так, ну тут взяв мастера. Мастерос, 8К шкоди майже. 3 660 натанковано, це не новина на тайпі 71. Так, і 3 кіла зробив. А по результатах бою, ну от. <laughs> Тільки він і його зводний, по суті, грали. Ну, блін, ну, альо. Дивіться, 0, 0 шкоди, 45 900 середній. Ну, це ще нормальний гравець. <laughs> 49 тисяч. Так, далі. 45 916. Я просто хуєю. От такі зараз рандоми в нас попадаються, це просто жесть. 47 тисяч. І вишенька на торті 57 36. Ого. Нормально, нормально. Так, а 2 Е100, які вкатили. Ну, блін, пацани трошки. Ну да, 51 тисячу середнього. Ну, це видно було їх по їхній грі. Ну, це вже помощніший. Це, напевно, той, що цей, до Йоха їхав нам. <laughs> Я точно не знаю, звісно. Ну, 58, вже 70 нормально, нормик. Ну, при 1600, ну, можна середній трошки. Ну, коротше, це середній гравець. Що тут говорити? Так, Леопард. Леопард 54, 1700. Ну, я не знаю. Ну, типа, да, теж середній гравець, але на Леопарді треба трошки скіловішого гравця сідати. Т-30, який викатив бортом, теж 1300, 1300, блін, 54. Ну, таке, ну, слабо.
Ну, як слабо, типу середній гравець стата, але на ці слабо відіграв. Хорік, бля, чувака 54, 2000 середню. Він викатує, підставляється, від'їжджає в ангар. Скільки він наніс? 0 наніс. Як в нього 2000 середнього? Я не знаю, блін. А 2000 боїв, в принципі, ясно. Ясно, понятно. Так, до речі, нашого героя статку давайте чекнемо, саме головне, да? 3К боїв, ну це ще нубка. Це ще нубка, ну 2К середнього, типу, і 60%. Ну, солідненько, да, непогано. Середній гравець на твінку, <laughs> як то кажуть. Так, ну і К-91, що там, 158, 60 тисяч. Десь ще вибив це у К-91 хизик. Ну, в принципі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий бій, що ви думаєте взагалі про Тайпа 71, вартує його качати чи ні. Ну, машинка середня, нормальна, типу, я не знаю, на мою думку. Але завжди цікаво почитати коментарі, які ви пишете. Тому обов'язково залишайте їх. І, в принципі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і також нажимати дзвіночок, щоб не пропускати мої стріми. У нас стріми кожного дня, 20:00 ми починаємо, до 12:00 це в нас буде 4 години бліца. Після 12 до 4 години ночі в нас буде 4 години чистого 7 Day to Die. Ну, ми граємо різні ігри, але зараз ми граємо 7 Day to Die, тому що там постройка, розвиток і так далі, типу, це все потрібно. Тому буду радий вас бачити. На Ютубі тут, на цьому Ютубі тільки ми стрімимо танки. Вот Blitz, і також на Трово є посилання в чат. Посилання в описі має бути. Також на Трово стрімимо. Тому буду радий вас бачити. Стріми кожного дня, ще раз кажу, залітайте. Давайте, хлопці, всім мирного неба, всім до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові, не хворійте. Зараз саме головне, не хворійте. Давайте.